Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Скільки очей у бджоли? 2, 3, 4, 5. У бджіл 5 очей, два великих складних ока, які розташовані з боків голови, і три простих очка, розташовані на тім'ячку голови. Як називається уявна лінія, яка розділяє Землю на північну і південну півкулі? Екватор, нульовий меридіан, тропік рака, полярне коло. Екватор – уявна лінія, яка ділить Землю на північну і південну півкулі і знаходиться на рівній відстані від полюсів. Як називають тварину, що живе і на суші, і у воді? Птах, рептилія, ссавець, амфібія. Тварин, що живуть як на суші, так і у воді, називають земноводними амфібіями. До них відносяться жаби, тритони, саламандри. Яке свято пов'язане з костюмами та цукерками? Різдво, Великдень, Хелловін, Новий рік. Свято, пов'язане з костюмами та цукерками, є Хелловін. Який національний вид спорту Японії? Карате, сумо, дзюдо, теквондо. Національним видом спорту Японії вважається сумо. Який продукт відомий високим вмістом омега-3? Лосось, яйця, курка, авокадо. Лосось вважається одним з найкращих джерел омега-3. Яка з цих тварин має найдовшу тривалість життя? Гігантська черепаха, гренландська акула, африканський слон, білоголовий орлан.
Гренландська акула. Максимальна тривалість життя цих акул може становити щонайменше 272 роки. Як батько в африканському племені Масаї благословляє шлюб своєї дочки, носить її на руках, варить їй обід, гладить її по голові, плює їй на голову і груди. Батько благословляє доньку, поплювавши їй на голову і груди. Яка друга назва міцно закріпилася за рослиною алої? Золотий вус, каланхоє, столітник, агава. Столітник – друга назва алої. У якій країні вперше було проведено успішне переливання крові? Франція, США, Німеччина, Англія. В Англії у 1818 році британський лікар-акушер урятував життя своєї пацієнтки, переливши їй кров чоловіка.